З травня дві тисячі двадцять другого міський центр допомоги та взаємодії працює як самостійна громадська організація, робота якої направлена на допомогу внутрішньо переміщеним особам. За словами керівника центру Олени Савастру, наразі список країн, які надають гуманітарну допомогу, значно скоротився. Відповідно, зменшилися і поставки. На теперішній час організація співпрацює лише з двома країнами-спонсорами.
З початку бойових дій ми намагалися допомагати людям продуктовими наборами, дитячими наборами, речами, трохи ліками. І ми робили дуже багато цієї допомоги, але на сьогоднішній день, починаючи з вересня місяця, у нас дуже скоротилися поставки. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не, знаєте, магазин-склад, до якого постійно прибуває якась допомога. Це ем, така допомога, коли вона приїжджає, тоді ми її роздаємо людям. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це, ну, не безкінечна допомога. Да? Тобто те, то, те, що є, ми доукомплектовуємо, формуємо ці пакунки і ем, викликаємо людей та даємо їм допомогу.
Міський центр допомоги та взаємодії забезпечує вимушених переселенців продуктовими пакунками, дитячим харчуванням, медикаментами та засобами особистої гігієни.
Это продуктовый пакет. Дается раз в три недели. Мука, консерва, макароны, сахар, гречка, консерва рыбная, джем, чай, печенье. Ну, еще одна консерва рыбная. Это пакет. Здесь пять кашек детских. Мультизлаковые. Такие. Это на одного ребенка дается раз в три недели. Такие пюрешки. Такие пюрешки. И мяско. Плюс подгузники, салфетки, шампунька, зубная паста. Кому что нужно.
Наразі в центрі працює двадцять вісім людей, які активно допомагають. Немає смислу працювати кожного дня, але є графік роботи, і люди вже знають, коли треба підійти за своєю допомогою. А також у нас продовжує свою роботу кол-центр, куди люди можуть подзвонити і записатися на допомогу. Наразі допомога йде один раз у двадцять один день.
Як буде далі, поки що не можу сказати, але ті переговори, які ми ведемо зараз, вони пропонують, ну, один раз на місяць, тобто ще рідше. Ем, розумієте, вони вважають, що люди вже знаходяться дев'ять місяців і що люди вже мали знайти для, знайти, знайти для себе якусь роботу, підзаробіток, тому що допомога не може бути постійною.
Зареєструватися та встати на облік у міському центрі допомоги та взаємодії можна за номерами нуль вісімсот тридцять три дев'яносто п'ять сімдесят шість, нуль сорок вісім сімсот вісім нуль один п'ятдесят вісім.
Як можна ще у нас отримати допомогу? У нас є група в Інстаграмі, вона сформована з початку війни, а там є ку ар-код, і там можна самостійно, лежачи на дивані, дай Боже, щоб в хаті було тепло і світло, заповнити заявочку. Якщо там все правильно заповнено, вона доходить до нашого архіву, і ми її там бачимо. І потім, коли у нас є роздача, ми або відправляємо смс людині. Якщо людина не, ну, такі старі телефони, то їм їх зазвичай обдзвонюють, тому що ті, ті категорії, які у нас зараз залишились, кому ми допомагаємо, це інваліди, це пенсіонери а, такого похилого віку, і у них немає змоги, да, там, отримати чи бачити смс.
Працюють у центрі виключно волонтери, які обробляють списки, здійснюють прийом товарів, його фасування, видачу та багато іншого.
Щоб отримати допомогу, це, знаєте, така велика дипломна робота, де треба розписувати, що тобі конкретно потрібно, на яку кількість людей, скільки людей перебуває, в чому у них, у них є потреба. Це м, різні акти, це м, списки того, всього необхідного. А тому це велика робота, яка проводиться для того, щоб люди щось отримували. Хочу подякувати своїм дівчаткам за терпіння і, я би сказала, за мужність, за ту любов, яка у них є у серці, тому що робити цю роботу дуже складно. А чому? Тому що переселенці, а, ну, вони багато чого пережили і, ну, я би сказала, що ми зараз всі трохи травмовані, да? А, волонтери по-своєму, переселенці по-своєму і всі інші люди по-своєму.
І дійсно, у кожного, хто вимушений звертатися сюди по допомогу, своя біль та своя жахлива історія, яку їм принесла війна.
Я Светлана с Николаева. Вот, у меня ребенок с инвалидностью. Хочу поблагодарить міський центр допомоги за помощь, которую нам выдал, потому что э, тяжело у нас, проблемы с ребенком и с жильем тоже. Арендуем квартиру за двести пятьдесят долларов. Мы получаем э, выплаты на В П О, дают, которые уходят за жилье, которых не хватает, и инвалидскую пенсию на ребенка. Вот. И все, все это собираем, отдаем. Сейчас еще теплосеть, к коммуналке добавляется еще теплосеть, и нужно будет платить еще, помимо этих денег, <laughs> которые мы отдаем за теплосеть. Очень тяжело. Ждем, когда война закончится, хотим, хотим очень сильно домой.
Меня зовут Светлана, я с Херсона.
Приехала в конце ноября. У меня в Херсоне убили мужа, отобрали документы на дом, ну, все документы. Я без документов вообще. А муж помогал группе Д Р Г. Он бывший атошник. И его убили, расстреляли орки. Я сейчас делаю документы, вот паспорт восстанавливаю. Так что хочу домой. А там обстрел, там ужасно. Бомбежки каждый день.
Мы приехали с Харьковской области, из Купянска, одиннадцатого октября мы приехали. Сейчас мы живем, снимаем квартиру в Измаиле. Четыре тысячи. Раз в двадцать два дня приходим. Дают очень хорошо, тут тоже и крупы всякие разные, и гречка, и горох, и для ребенка что-то, всегда машинку дают. В общем, ребенку здесь нравится.
Мене звати Катерина, я з міста Херсона. В Ізмаїл я приїхала ще у квітні місяці. Зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа, зняла квартиру, влаштувалася на роботу і чекала звільнення Херсона. Чоловік мій залишився на той час, він залишився в Херсоні. Коли звільнили Херсон, я буквально через тиждень поїхала через розбиті дороги, через е, е, в об'їзд, там мостів не було. Я поїхала і з наміром залишитись там і нести всі тяготи разом з чоловіком і відновлювати наше місто. Але за два дні прилетіло поряд зі мною, коли я просто впала на землю, коли орки почали, росіяни почали відстрілювати з лівого берега місто, і зараз воно руйнується кожен день. Я, ми терміново зібралися, я забрала друзів, трьох котів, чоловіка, ми приїхали, зняли знову квартиру в Ізмаїлі. Я коли виїжджала по розбитим дорогам через блокпости цих росіян, вони мене запитували, все хорошо. Потрібно було відповідати російською мовою і говорити, що у мене все добре, тому що я, я виїжджаю не знаю куди, кидаю всіх, я, я залишаю, лишаю всього, я пенсіонерка вже. Але я лишилась всього, і я не знаю, приїду, чи буде у мене мій ще будинок, тому що поряд вже розбиті будинки. Ось такі жахіття ми пройшли, і навіть, навіть півтора місяця окупації, які, в яких я була на той час, не пройшли безслідно. Я тут з півроку плакала, постійно у мене сльози на очах. Коли я вивезла людей, ще деяких з дітьми, коли я виїжджала одна, щоб не їхати одна, тоді вже були великі кошти, чотириста п'ятдесят доларів з людини брали, щоб вивезти через Снігурівку. І я знайшла людей, яких можна безкоштовно з дітками вивезти. І ми, коли виїхали через оці розбиті понтонні мости, через горівшу техніку, це ще в травні, е, В квітні місяці ми коли виїхали і побачили, проїхали лінію розмежування і побачили український прапор, ми всі плакали. Ми хотіли вийти і цілувати землю українську.
У таких чергах по допомогу ці люди знаходять нових друзів з різних міст, адже їх об'єднує спільне горе.
У мене тут багато друзів з'явилося з Маріуполя, з Бахмута, які вже не мають свого житла, які не знають, що будуть завтра. Ми всі на одній хвилі. Ми спілкуємося всі на одній хвилі. Ми потоваришували в таких ось чергах, ми потоваришували біля якихось там секонд-хендів. І ми зараз спілкуємося з ними, і вони розказують ще більше жахіття, ніж в Херсоні. Те, що в Маріуполі витримали. Жіночка у мене зараз знайома, вона пенсіонерка, вона розказувала, що вони місяць не могли помити голову. Вони в підвалі сиділи, вони раді були стаканчику водички, не то що їжі. Вони розказували, як вони виїжджали по трупам на розваленій буквально машині. І я думаю, у нас ще в Херсоні ще нічого так вроді би. І ці всі жахіття, які ми пройшли, я вірю, що війна закінчиться перемогою України, це однозначно, тут даже я в цьому впевнена. І я дуже щиро дякую нашим воїнам, які сьогодні на холоді стоять на захисті нашої держави.
Незважаючи на всі пережиті жахи, кожен з цих людей більш за все хоче повернутися додому та свято вірить у нашу неминучу перемогу. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.